Всім привіт! Всі роблять розпаковки, давайте і ми спробуємо. Це називається так. Отже, перша розпаковка в моєму житті. Ходила сьогодні скуплятися у супермаркет країни Басків, дуже популярна мережа Eroski. Але цей хлібчик не звідти, він з пекарні місцевої, дуже добренький, коштував євро 60 центів. Чорний хліб. Ну, не той чорний, до якого, можливо, всі ми звикли, але він добрий, він, я навіть так думаю, що без дріжджів, але із содою. <laughs> Значить, 12 видів зерен, 675 грамів, вартував євро 40, якщо я не помиляюсь. По чеку ми також пройдемося. Взяли ось такий овочевий салат з капустками, горошком, квасолькою, морквинкою, артишоком. Тут аж цілих 1 кілограм. Ми на сніданок дуже любимо просто різаний овес, вівсяні пластівці заливати йогуртом питним або молоком. І от беремо просто натуральний рідкий йогурт без цукру та без інших фруктових чи ще якихось домішок. Те саме, чим би ми заливали вдома в Україні. Банани Los Plátanos. Кіло 39, 85 центів. Мандаринки! Лімон. Один. Будемо щось із ним робити або просто поїмо з цукриком. Грецький йогурт – незамінна штука для українців, які живуть за кордоном. Коли хочеться йогурт ложкою, який дуже схожий на сметанку, і, до речі, він до борщу також просто фантастично пасує. Ось, будь ласка, йогурт грєго натураль. А це наша <laughs> панна сценарист. Знову прийшла теж перевірити, що ми тут набрали. Гатруфочка, Гатруфочка. Сідай, сідай, сідай. Не хочеш? Ну, то тікай. Так, загальну суму я не буду називати чеку, тому що ми тут ще купляли дещо не для себе. Але, нагадую, багет євро 60, Ось цей хлібчик євро 45. Йогурт або йогур іспанською 6 коробочок разом коштує також євро 45. Банани, як бачимо, 85 центів, лимон 28, 82, 28, та яка різниця? 28 центів за 105 грамів лимончика. Ось цей пан у нас євро 35. Кицюня, що ти там уже нанюхала? Ні, то не тобі, то не тобі, сонечко, вибачай. Ну, por favor. Lo siento, lo siento. І що я ще не назвала? Ага. Мандарини, ну, 2,29 за кілограм ми набрали на євро і 23 центи. А, і ще оцю штуку не знайшла вам. Євро 30. Ось таким чином. Значить, я взагалі пройшлася по найпопулярнішим, скажімо так, супермаркетам міста Віторія. Ми були і в Eroski, дуже багато знімали відео і фото трошечки раніше в Меркадоні, Де ми ще були? Щось я ще знімала? Не пам'ятаєш?
Не знаю.
Планувала ще в Карефур сходити, але я не знаю, як я буду це все обробляти. Кицюнечка, привіт. Напевно, найпростіше, якщо конкретно вас цікавить якась ціна, то ви просто пишіть запитання в коментарях або ще кудись, бо не виходить так, щоб кожного дня от вийти один день зняти одне, другий друге, і виходить, що Меркадону ми, наприклад, знімали місяць тому, а Eroski мегазйомка відбувалася 2 тижні тому, і ціни, зрозуміло, міняються з того часу, тому якесь мега-відео взагалі по асортименту і по приблизно цінам осені я таки зроблю. І розкажу взагалі, що ми тут купляємо <laughs> замість того, чого тут немає. І от, ну, як, наприклад, замінник сметани дуже гарно працює грецький йогурт такого плану. От. Але якщо вам треба дізнатися якісь ціни на якісь конкретні продукти сьогодні на сьогодні, то очікую ваших запитань. Все, з вами була Марічка і перша розпаковка, таке стиць-дриць, не тудиць, ну, як є. Побачимось!